Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі двісті вісімдесят дев'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста дев'яносто три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. чотири, два, тридцять три, тридцять п'ять, сорок два. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті двадцять перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, п'ятдесят шість, вісімдесят, сімдесят сім, двадцять вісім, двадцять, тридцять один, тридцять чотири, дев'ять, шістдесят вісім, сорок вісім, тринадцять, сорок один, двадцять сім, вісім, шістдесят п'ять, шістнадцять, один, сорок три, шістдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, вісім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, вісім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!